Стильні жіночі лонгсліви від бренду Esmara лише дев'яносто п'ять гривень за одиничку. В лоті буде представлено тридцять чотири штучки, ціна лоту три тисячі двісті тридцять гривень. Ну погодьтесь, що це дуже класна ціна, а яку класно можна зробити націнку. Давайте дивитися ближче. По розмірам вони йдуть S, M, L, S це десь тридцять шість тридцять вісім, L сорок сорок два, е, вибачте, M сорок сорок два, L сорок чотири сорок шість. Можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. По матеріалу дев'яносто п'ять відсотків котон, дуже якісний матеріал. Показую в розгорнутому вигляді. Виглядає ось так, наприклад, іде в полосочку і далі йде такий, е, колір моно. Далі показую, які можуть бути варіанти. Класно одягати під щось, під якийсь одяг. Тобто це сезонний зараз може бути товар. Також, дивіться, V-образний виріз. Далі є ось такий варіант, хто любить біле і чорне, да, стандартне. Е, Вони швидко сохнуть, не втрачають свою форму після прання, дуже приємні на дотик. Е, Є сертифікація, покажіть, будь ласка, Оекотекс, е, стандарт сто, це означає, що вони абсолютно виконані з безпечного матеріалу для людини. І хочу нагадати, що на них можна справді зробити дуже круту націнку, адже вони вартують лише дев'яносто п'ять гривень. Тому що, то-, тому якщо у вас магазин одягу, зверніть, будь ласка, увагу на даний лот. І за більш детальну інформацію або замовленням ви можете, е, дзвонити нашим менеджерам, а їх контакти я залишаю знизу під відео.